20 лютого в Україні вшановують загиблих Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня, 9 років тому, в центрі нашої столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів Революції Гідності. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя, виборюючи право українців жити у вільній європейській державі, у Луцьку вшанували на Театральному майдані біля фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Священнослужителі Кафедрального собору Святої Трійці відправили службу за хоробрими синами та доньками України.
Ці воїни Небесної Сотні немовби закарбували нам відлік сотня. Але з другої сторони є 101, 102, 103. Хай вони просто будуть для нас прикладом героїв гідності. Не просто сотні, сьогодні тисячі наших рідних, близьких захищають нас від нападу, віроломного нападу російської держави, московської держави, московського агресора, який війною пішов на нас. Перемога однозначно буде за нами, бо після зими наступає весна. Смерть московським агресорам, слава Героям Небесної Сотні, слава Збройним силам України. Слава Україні!
Лучанка Ольга теж прийшла вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Каже, серед загиблих майданівців був і її троюрідний брат Анатолій Жаловага.
Тому що це біль всієї України, це початок війни фактично, тому що з жертви цих людей, мирних, цивільних, розпочалася наша боротьба за вільну і незалежну Україну. Ну і, зокрема, ще одне дуже важливе, що тут в Героях Небесної Сотні є мій троюродний брат Толік Жаловага. Та й так, наш герой.
Жінка сподівається, що розплата прийде до всіх, хто причетний до вбивств під час Революції Гідності та тих, хто окупував нашу землю сьогодні.
Я знала, що він на Майдані, я знала, що він кликав інших моїх братів з мого села, звідки я родом. Я тільки не пам'ятаю, чи вони їздили, але казав, що приїжджайте, тут треба боротися, тут треба відвоювати. Це я знаю. Що саме спонукало його, думаю, любов до України і розуміння того, що якщо не ми, то інші цього не зроблять. Якщо не я, то хто? На жаль, сталося. Я знаю, що дуже довго тітка з дядьком шукали по відео, як саме сталося вбивство. Це є вбивство.
Вшанувати пам'ять героїв прийшли чимало небайдужих людей. Лучанка Юлія довго вглядається в обличчя загиблих майданівців. Каже, важко говорити про втрати, адже сама переживає горе.
Вибачте, я не можу говорити, чесно, мені просто боляче. У мене теж брат в полоні зараз російському. І, ну, дуже важко. І теж кожен день читаю ці новини, що хтось загинув, також ходжу на похорони. Ну, дуже важко.
Зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалась як вільна.
Цей початок був, як би сказати вам, і війни, і він тягнеться вже от на протязі скільки 9 років. І зараз настав час. Це був як початок. І я думаю, що зараз на даний час треба єдності, щоб всі керівники і суспільство, а головне Збройні сили нашої України єднанні і до перемоги.
У 2014 році Героїв Небесної Сотні розстріляли саме ті найманці, яких відправила Росія. Саме так вважає депутат Луцькради Михайло Наход.
Герої Небесної Сотні – це ті чоловіки і жінки, які змінили хід історії. Фактично, пожертвувавши своїм життям, вони поклали початок українським перемогам. Завдяки їхньому подвигу Україна не скотилася до авторитарного режиму, до тоталітаризму, відстояла європейський курс, і ці життя покладені були немарно. Важливо пам'ятати про цей подвиг, важливо чітко розуміти, що якби не було Героїв Небесної Сотні, якби не було їхньої жертви, то швидше за все, що українська держава потрошки переставала існувати.
Офіційне число Небесної Сотні – 107 осіб. Це були люди різної національності, віку, освіти з усіх регіонів України та з-за кордону, успішні підприємці й незаможні пенсіонери, науковці, митці, студенти. Наймолодшому героєві було 17, найстаршому – 82 роки. Вони втримали барикади з саморобними щитами та без зброї, а тепер тримають небо над нами.